Володимир Путін знов переміг усіх у лапках на виборах президента Росії. Голоси ніхто не рахував, і ці вибори, незважаючи на те, що відсоток підтримки Путіна об'єктивно не дуже маленький, все одно сфальсифіковані, як і всі попередні. Але Путін вже думає про ті кроки, які приведуть його до дві тисячі тридцятого року, коли мали би відбутися наступні вибори очільника Кремля. Проте, незважаючи на всю цю таку собі неминучість, цей новий термін Путіна на посаді президента став предметом напрочуд дуже обмеженої дискусії як всередині, так і за межами Росії. І це тим більше дивує, враховуючи, що режим Путіна, можливо, зараз найнестабільніший, ніж коли-небудь раніше, з невисокою перспективою закінчення зростаючих економічних проблем Росії та збільшенням кількості смертей на полях битв України. Влітку дві тисячі двадцять третього Росія побачила неочікуваний заколот, очолений поваром Путіна, який майже пішов на Москву. Восени буйні антисемітські заворушення, які ніхто не придушував, і протести, які спалахнули в зазвичай спокійних місцях, як от, наприклад, Башкортостані. Ніхто не може сказати, що ці події передвіщають. Але очевидно, що війна в Україні допомогла зробити внутрішню ситуацію в Росії нестабільнішою, ніж вона була десятиліттями, і всілякі потенційні майбутні сценарії вже не здаються неможливими. Отже, зараз саме цей час, щоб задуматися про них. Принаймні, розглядаючи можливі сценарії й імовірність їх настання в недалекому майбутньому, Захід може почати відповідно готуватися, особливо з точки зору стратегії та політики. Адже ми багато знаємо про минуле Росії і багато чого про її сьогодення. А що ж з майбутнім Росії? Авторитетне американське видання «Політіко» розглянуло п'ять можливих сценаріїв для Російської Федерації після виборів, які Росія може або не може пережити до кінця наступного терміну Путіна в дві тисячі тридцятому році. Редакція українського каналу «Репостус» зробила скорочену адаптацію цього матеріалу українською. Підписуйтесь на цей канал, ставте лайки і пишіть коментарі. Якщо захочете підтримати наш канал фінансово, це можна зробити за допомогою Patreon. Але найголовніше – відправляйте донати на зе ес у. Отже, сценарій номер один. Досить неочікуваний. В Росії розквітає демократія. Ймовірність цього сценарію Політіко рахує в п'ять-десять відсотків. Антикомуністичні та антиколоніальні революції тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятого року показали, що тоталітарні режими можуть швидко зазнати колапсу від демократичних викликів.
Путінські помилки в Україні спричинили невдоволення в частині суспільства, збільшуючи інтерес до демократичних альтернатив. Смерть Навального у в'язниці, який міг би очолити демократичні рухи, майже знищила демократичні сподівання в країні. Втім, його перетворення на мученика може відродити рух за демократію. Разом з іншими протестами, включно з тими, що організовані родинами солдатів, з'являється можливість для демократичного сплеску. Проте шанси на зміни до дві тисячі тридцятого року мінімальні. Роль Навального була унікальною, але його смерть і подальші репресії зменшили можливості для розвитку демократії. Росіяни в основному залишаються пасивними або підтримують режим, незважаючи на конфлікт в Україні. Для сприяння демократії в Росії Заходу варто бути обережним і не робити передчасних висновків. Перемога України може послабити російський націоналізм і спонукати до демократичних змін. Захід повинен бути відкритий до скасування санкцій в обмін на реформи та сприяти розбудові відносин із сусідами Росії. Важливо не покладати всі надії лише на одного лідера, як було з Навальним, враховуючи його націоналістичні погляди та власні слабкості. Це має стати уроком, щоб не ігнорувати глибину російського імперіалізму. Сценарій номер два. Розпад Росії. Ймовірність десять-п'ятнадцять відсотків. Аналогічно до історичних періодів розпаду Російської імперії та С Р С Р, сучасна Росія може зіткнутися з масовими протестами та етнонаціоналістичним розколом в умовах тривалої війни. Регіони і народи, втягнуті в конфлікт, можуть прагнути до незалежності або більшої автономії, посилаючись на історичні прецеденти незалежності після розпаду великих імперій. Хоча деякі аналітики вважають такий сценарій неможливим через сильну владу Путіна, недооцінка потенціалу розпаду була б помилкою. Конфлікти в Чечні, Татарстані та інших регіонах можуть спровокувати ширший антиколоніальний рух. Водночас економічні та екологічні скарги посилюють невдоволення владою. Захід має підтримувати демократичні ініціативи всередині Росії і готуватися до можливої територіальної реорганізації, враховуючи складну мультиетнічну структуру країни і її колоніальне минуле. Важливо забезпечити безпеку ядерного арсеналу в умовах можливого хаосу, використовуючи досвід під час розпаду С Р С Р. Сценарій номер три. Повстання націоналістів. Ймовірність п'ятнадцять-двадцять відсотків. Ще нещодавно можливість повстання націоналістів, які могли б загрожувати Москві, здавалася нереальною. Однак події, подібні до справи Корнілова та путчу тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, вказують на історичні прецеденти. Марш Євгенія Пригожина на Москву у дві тисячі двадцять третьому, хоч і не досягнув своєї мети, показав вразливість Путіна.
Вбивство Пригожина, ймовірна помста Путіна, не змінює факту наявності основних причин невдоволення – військові невдачі, ресурсне виснаження країни та економічна нерівність. Втім, неминучість такого сценарію не є очевидною. Унікальність Пригожина як публічного опонента Путіна та розформування його сил робить повторення подібних подій менш ймовірним. Путін, який нарощує націоналістичну риторику, лише ускладнює виклики для потенційних претендентів з правого спектра. Захід повинен бути готовий до можливої зміни влади в Росії на більш націоналістичну. Важливо зміцнювати санкції, підтримувати дипломатичні зв'язки з сусідами Росії та готуватись до стримування нової експансіоністської політики Москви, використовуючи досвід холодної війни. Сценарій номер чотири. Технократичний перезапуск. Ймовірність двадцять-двадцять п'ять відсотків. Після двох років невдалого вторгнення Росії в Україну економічні втрати та людські жертви накопичуються, підвищуючи ймовірність зміни влади. Аналогія з вигнанням Нікіти Хрущова у тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році натякає на можливе повторення історії, де внутрішнє коло Кремля може вирішити про пенсію для Путіна. Перспектива зміни влади до дві тисячі тридцятого року зростає з потенційним наступником, який не обов'язково буде демократом, але який буде представляти західно освічені технократичні еліти. Ці нові лідери можуть покласти відповідальність за війну на Путіна, обіцяючи повернення до нормальності та можливе звільнення політичних в'язнів. Однак перехід від авторитаризму до технократичного управління вимагатиме значної енергії та ресурсів, адже диктатори, як Путін, мають схильність утримувати владу, використовуючи весь державний апарат. Путін з його широкою підтримкою в офіційних кругах і потенційною військовою перемогою в Україні може легко зірвати будь-яку спробу заколоту. Що повинен зробити Захід? У разі зміни влади на більш технократичну, Захід має дотримуватися стратегії скептицизму, пам'ятаючи про попередні спроби перезапуску відносин з Росією. Водночас слід підтримувати демократичні реформи та вимагати від Росії відшкодування за дії в Україні, водночас будучи готовим до можливого повернення до авторитарних методів управління. Сценарій номер п'ять. Вічний Путін. Ймовірність сорок п'ять-п'ятдесят відсотків. Цей сценарій, де Путін залишається при владі, здавався завжди найбільш ймовірним. З урахуванням путінського контролю над ситуацією, навіть попри зовнішній тиск і внутрішні виклики, він може не тільки завершити свій поточний термін, а й продовжити правління. Смерть Навального та відносна стабільність російської економіки, попри санкції, грають на користь Путіна. У віці сімдесяти одного року він має потенціал залишатися в грі ще довго. Проте наступний термін може стати для Путіна найскладнішим з огляду на економічну стагнацію та наслідки українського конфлікту.
Ці фактори можуть посилити внутрішні та зовнішні виклики для його режиму. Що повинен зробити Захід? Захід має збільшувати тиск на Росію, використовуючи всі доступні засоби: посилення санкцій, обмеження цін на вуглеводні і конфіскація активів Російського центрального банку мають продовжуватися. Важливо також поглиблювати відносини з країнами, що межують з Росією, сприяючи демократичним процесам. Підтримка України та визнання довготривалої загрози російської агресії залишаються ключовими. Усвідомлення того, що Путін при владі означає продовження війни в Україні, має спонукати Захід використовувати кожен можливий інструмент для підтримки зміни в російському керівництві, водночас підготовлюючись до можливих подальших викликів. Ці п'ять сценаріїв відкривають широкий спектр можливих майбутніх для Росії, кожен з яких має свої передумови, траєкторії і, звісно, свої ризики та можливості не тільки для Росії, але й для всього світу. Сценарій розквіту демократії в Росії виглядає майже утопічно, але не можна знецінювати потенціал суспільства до змін. Розпад країни, з іншого боку, відкриває скриньку Пандори національних та етнічних питань. Історичні прецеденти як у двадцятому столітті, так і після розпаду ес ер ес ер підкреслюють ризики та можливість хаосу при такому сценарії. Націоналістичний злет підкреслює дилему між єдністю та розбратом у мультиетнічному суспільстві. Цей сценарій може вказувати на небезпеку ескалації внутрішніх та зовнішніх конфліктів. Технократичний перезапуск може здатися найбільш цивілізованим виходом із кризи, але тут важливо пам'ятати, що технократія без демократії може легко перетворитися на новий авторитаризм. Сценарій «Вічний Путін» відображає інерцію поточної політичної системи. Однак він також висвітлює, що навіть найміцніші режими не мають імунітету до зовнішніх та внутрішніх викликів. Жоден із цих сценаріїв не є невідворотним, і кожен має свої умови реалізації. Як історія вчить, майбутнє не є лінійним або передбачуваним, а залежить від вибору, який роблять не тільки у владі, а й і у суспільстві. Можливо, найважливіше, що ми повинні взяти з цього аналізу видання «Політіко», це розуміння того, що майбутнє Росії лежить не лише в руках її правителів, а й у колективних діях і виборі її народу, а також у відповідальному ставленні міжнародної спільноти до цих процесів. А як вважаєте ви? Пишіть свої думки в коментарях та діліться цим відео. Дякую за увагу, друзі! Підписуйтесь на канал REPOSTUS, ставте лайки та пишіть коментарі. Підтримуйте нас на платформі Patreon. Це допоможе робити більше українського контенту. Але найголовніше – обов'язково відправляйте донати на зе ес у.